Четвер, тридцяте січня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Маскуються як невидимки і нищать окупантів. Наш репортаж про те, як снайпери-морпіхи стримують наступ росіян на Покровському напрямку.
Вираховуємо вітер, щоб виміряти швидкість і на дистанцію поставити поправку, з якою ми зайдемо в ціль.
Жила одна у пустому кварталі під безперервним вогнем. Як білі янголи рятують людей з Покровська, який окупанти намагаються зрівняти із землею.
Залпи, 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 і все тріщить, і все падає.
Бобри атакують у Сурсько-Литовському десятки повалених дерев. Чи є загроза від нашестя гризунів для довкілля?
Ви певні, що то бобри зробили?
Так, звісно, там такі зуби.
Такі.
Станом на сімнадцяту на більшості території області без обстрілів. Проте Нікопольщину росіяни вкотре атакують важкою артилерією. Під ударом Мирівська громада, як повідомили в ОВА, жертв внаслідок обстрілу немає. Проте ще з вечора ворог гатить кабами по Синельниківському району. Там знищений єдиний у Новопавлівці ліцей. Ударною хвилею пошкоджені будинки поряд, жертв немає.
Рашистські вилупки влупили двома кабами в нашу школу. І, в общем-то, школа повністю знищена.
Кількість загиблих зросла до семи. Під завалами на Сумщині дістали тіла ще трьох людей. До цього надзвичайники деблокували чотирьох місцевих. Такі попередні наслідки нічної атаки в Сумах. Росіяни просто на річницю битви під Крутами вдарили дроном по багатоповерхівці на вулиці з одноіменною назвою. Ще дев'ять людей отримали травми різного ступеню тяжкості, з них одна дитина.
А вісімнадцятій хвилині на першу годину ночі був здійснений авіаційний удар з застосуванням шахеда з боку е, злочинної російської армії. Нанесений удар по багатоповерхівці, як ви бачите, центр будинку.
тринадцять поранених внаслідок обстрілу Краматорська. Зранку росіяни поцілили по центру міста ер ес зе ве «Торнадо». Серед постраждалих восьмирічний хлопчик і семирічна дівчинка. Щонайменше три багатоквартирних будинки в центрі пошкоджені. Руйнувань зазнала і історична забудова. На місці працюють надзвичайники.
На евакуацію вмовила сестра. Білі янголи врятували з Покровська вісімдесятидворічну жінку і допомогли воз'єднатися сестрам, які не бачились десятиліття. Між тим, у житловій зоні міста досі лишаються близько семи тисяч людей. Усіх цивільних правоохоронці закликають виїжджати, бо, кажуть, щодень стає небезпечніше. Як вмовляють людей на евакуацію? Щемливі кадри порятунку у нашому наступному сюжеті. Із потяга, що прибув на вокзал Хмельницького, виходить вісімдесятидворічна Тамара Андріївна. Жінка нині на фінальному етапі евакуації із Покровська.
Ми звернулись до е, білих янголів в Донецькій області, екіпаж. Вони виїхали до неї на адресу, зібрали її речі, зібрали її.
Переселенку на вокзалі зустрічають поліціянти, аби відвести її до сестри Тетяни.
Скільки часу ви не бачились?
Дев'ятий год, правда? Дев'ятий.
Ну, довгенько ми не бачились. Я надзвичайно хвилювалась. Я ж моніторю події, які відбуваються в Покровську. Я думаю, чи вона є жива, чи вона голодна. І все просила її, вона, Томочка моя, не хотіла. Я розумію, як, як важко покинути своє гніздечко.
Вмовити сестру на евакуацію самотужки, зізнається Тетяна, так і не змогла. Тож по допомогу звернулася до «Білих янголів» – спецпідрозділу поліції, який вивозить цивільних із гарячих точок. На порятунок Тамари Андріївни поліціянти вирушили за сімдесят дві години до зустрічі сестер у Хмельницькому.
Прямуємо в місто Покровськ, там у нас є заявки. Там жінка позвонила нам, її сестра, просить забрати її в Хмельницьку область. Будемо їхати. Думаю, нам вдасться переконати цю жінку.
Зізнаються, ця поїздка стала однією із найважчих за останній час. Дорогою до Покровська тричі життя поліціянтів було під загрозою.
Дітей, слава Богу, нема.
Ворог бив по місту кабами, артилерією та дронами на оптоволокні, від яких немає захисту.
Небезпечно, але зараз ми з Геннадієм вам дещо покажемо. Ось Геннадій проїжджав, і це не розтяжка, це оптоволокно.
В цьому місці навіть скупчення видно дронів ворожих на оптоволокні літають.
Такі оптоволоконні дрони і вражають борти, які заїжджають в місто Покровськ. Треба швидко звідси їхати.
Білі янголи кажуть, ситуація у Покровську дедалі гірша.
двадцять третього січня рівно сто три роки, як агент Ч К вбив відомого українського композитора Леонтовича, який певний час жив і творив саме у Покровську. Росія теж саме зараз робить з Покровськом. Вони вбивають місто так само, як і відомого українського композитора. І буквально в момент, коли я записую, поряд у п'ятисот метрах у Була лягає КАБ. Кожен в'їзд у Покровськ під прицільним вогнем.
Мікрорайон Лазурний, на якому мешкала Тамара Андріївна, один з найбільш обстрілюваних. Нині тут майже немає людей, не вціліла і жодна будівля.
Дев'ятиповерхівки на Шахтарському понівечені майже повністю. Ну, шибок немає жодної.
Поки ж поліціянти шукають потрібний будинок, окупанти вкотре починають обстріл.
Да, зайдем. Ваша сестра прислала видео. Хочет вас к себе забрать в Хмельницкую область.
Томочка, сестричка моя ріднесенька, я тебе дуже люблю і дуже хвилююся за тебе. Не ризикуй своїм життям. Бог посилає тобі шанс на спасіння. Виїжджай, я тебе чекаю. Все буде добре.
Поедете? Тамара Андреевна, сестра просит, родичи просят вас.
Утім, навіть попри вмовляння сестри, Тамара Андріївна виїжджати не хоче до останнього. Запрошує поліціянтів у гості, показує свій скромний побут та запевняє – жити можна.
Яйця я готую.
Яйця готую, заощаджую газ. Це мені купили удосконалену газову горілку.
Усовершенствованную газовую горелочку.
В квартирі немає жодного вцілілого вікна, сильно посічені стіни та шибки.
Рикошетом вот сюда.
Рикошетом сюди попало, потім сюди. І дивлюся, куртка рвана. Я її вішала цілу, а зранку вона стала рваною. Попали осколочки, я їх зберегла.
Я сохранила эти осколки.
Зі сльозами на очах Тамара Андріївна зізнається, і сама мало не загинула у власній оселі просто у новорічну ніч.
Залпы, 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 и все трещит.
Залпи, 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 і все тріщить, і все падає. Я коли сталися ці страшні вибухи, це було тридцять першого грудня, з дозволу сусідки перейшла в її квартиру і там жила одинадцять днів. А потім знову повернулася до своїх стін, до цих побитих вікон.
У цих стінах, зізнається, прожила понад тридцять п'ять років, аж відколи переїхала до Покровська на роботу. Жінка-викладачка музики, каже, саме в цьому місті відчуває особливий зв'язок із українською культурою.
Як ви вважаєте, що б Леонтович сказав про це все?
О, Леонтович сказав би, що Україна – це одне ціле. Ви дивіться, я із Хмельниччини. Я тут оказалась в силу обстоятельств. Мене просто дали направлення в училище.
У понівеченій після обстрілу квартирі Тамара Андріївна майже місяць виживала без газу та тепла. Температура в оселі весь цей час ледве перевищувала чотири градуси тепла.
Тут нікого немає. Ми до вас ледве доїхали. Ваш район вже весь обкладений. І зуби дракона, і проволока. Ми зараз думали вже пішки йти. То тут вам точно лікарняна допомога не буде оказана.
Врешті жінка дослухається і здається, збирає речі та полишає свою колись затишну квартиру.
Татьяна?
Тетяно, це Білий Янгол, поліція Донецької області. Ми вашу сестру забрали, зараз передаємо її волонтерам, а вони повезуть до Павлограду.
Ее везут в Павлоград.
Нині ж Тамара Андріївна нарешті у безпеці, відходить від пережитого жаху та зізнається, жалкує лише, що не виїхала з міста раніше.
Спасибо от всей души. Ти поїж, а я піду ще кожну персонально подякую, бо я дуже-дуже вдячна.
Між тим у Покровську нині не лишилося жодної дитини. Всіх вивезли до безпечних місць. Втім, у житловій зоні досі лишається близько семи тисяч дорослих. Усіх цивільних правоохоронці закликають виїжджати. І з цим, запевняють, допоможуть усім охочим. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу. Ви не дізнаєтеся їхніх імен і не побачите обличчя, бо маскуються краще за людину-невидимку і влучними пострілами нищать окупантів. Це про еліту зе ес у – снайперів. Знімальна група нашого проєкту «Воєнкор» щойно повернулася із Покровського напрямку, де бійці тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти не тільки стримують наступ росіян, а й продовжують готувати стрільців. Євген Коптєв із подробицями.
Приблизно так у кіно показують снайперів. Глядач бачить кремезної статури бійця, який легко рухається, влучає у ворога і непомітно зникає. У військових реаліях все інакше, розповідає боєць на псевдо Фокс.
Вираховуємо вітер, щоб виміряти швидкість і на дистанцію поставити поправку, з якою ми зайдемо в ціль.
Без анемометра немає снайпера, тобто стріляти можна скільки завгодно, а влучати точно в ціль зась. Сучасний снайпер повинен мати не тільки орляче око, сталеві нерви і добре маскуватися. Він ще й математик і навіть метеоролог.
Для снайпера вітер – це, напевно, найбільший ворог, якщо так чесно сказати. Бо якщо вітер буде мішати, і ми не будемо його знати, то ми ніколи не попадемо.
На початку повномасштабної Фокс захищав Бучу, Ірпінь і Гостомель. Стрілецька база згодилась, коли взяв до рук снайперську гвинтівку. Тепер знає стільки, що переглядати бойовики і соцмережі без посмішки не може.
І такий, опа, снайпер, він там заходить там, на два кілометри, там, ліг, вскинувся, пах-пах. А тепер, коли ти сам розумієш, як це і що, ти розумієш, що це наскільки смішно, е, навіть не ці телепередачі, а ці тіктоки.
На полігоні шліфують правила точної стрільби, таблиці, обрахунки. До речі, хлопці розкрили один з фокусів, яким у соцмережах вихваляються блогери. Стоячи спиною до мішені після пострілу, безпомилково проголошують відстань, з якої працює стрілець. Ми знаходимося на полігоні, де тренуються снайпери і марксмени, і нам пояснили, як робиться цей фокус. Ось це постріл сто метрів, а це триста.
Коли знаєш дистанцію і час, за який куля летить у ціль, так і є. Та якщо стріляти не поступово, а хаотично, скажімо, на сто п'ятдесят, потім шістсот і триста метрів, завдання із зірочкою, яке під силу найдосвідченішим. А щодо влучань, то допоможе напарник, який дивиться поряд в оптику, або гонг. Гонг є не тільки у боксерському ринзі, він обов'язково присутній на полігоні, де тренуються снайпери і марксмени. Його навіть чути, і чують ті, хто влучно стріляє. Марксмени – це піхотні снайпери з невеличкими, але високоточними гвинтівками і працюють по пріоритетних ворожих цілях в обороні під час наступу. Атакують не тільки із засідки, а часто на ходу. Статику ви бачили, а зараз на полігоні марксмени продемонструють нам ще одну вправу. Це динамічна стрільба, стрільба по кольорових кульках.
Жовтий на сто. Білий на сто. Білий на сто п'ятдесят. Там, там де кусти, так? Так, так. Красавчик. Наступний.
Якщо через характер тебе легко вивести із себе або під час бою колотишся від хвилювання, зробити влучний постріл неможливо, розповідають снайпери. Профі має гатити влучно з будь-якої гвинтівки за будь-яких умов, але є найулюбленіша. Із цією кралею снайпер не розлучається.
Ну, ти з нею їш, спиш. Де б ти не виходив, ти, ти завжди знаходишся з автоматом. Даже, даже в туалеті.
Ваша дівчина знає, Ваша дівчина знає, що у вас є ще одна краля?
Вибору нема.
Снайпери тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти працюють на найгарячіших напрямках і на Покровському, зокрема.
Після того, як ми зайняли нам відведену лінію оборони, він, ця лінія стабілізувалася абсолютно. Там, ну, не те, що це бахвальство, ми дійсно жодного кроку назад ми не зробили. Ми відбили втрачені позиції, ми їх зайняли, укріпились і абсолютно, ну, там спокійно їх тримаємо.
Самі про себе скромно кажуть, не безстрашні, а підготовлені до будь-якого розвитку подій. Морпіхи тридцять восьмої зустрічають ворога там, де він не очікує.
тисяча чотириста метрів найважча мішень була. Я бачив, у нього тепло, воно з'явилось там в дев'ять вечора. Це була перша ціль, а потім в чотири ранку я вже побачив, ну, полотно таке, скажімо, щоб люди зрозуміли, що тепле полотно, Я думав, що це ну, там, чи дерево, чи ще щось, а потім як побачив, що воно двигається, я такий, опа, наш клієнт.
Щоб клієнтів, які прийшли зі сходу, поменшало, тренуються ретельно і часто. Для чого у тридцять восьмій бригаді є найкращі інструктори і снайперські комплекси усіх калібрів вітчизняних і світових виробників. Та бракує лише одного.
Останні надходження це в нас були Хенель німецькі, причому, можна сказати, це зброя взагалі двадцять четвертого року. Тобто, ну, більшість, більшість снайперів НАТО її ще не мають на озброєнні, у нас вона вже є. Зброї так, людей, на жаль, ні, то ми з задоволенням залучили б іще хлопців.
Що таке німецький Хеннель, тепер знає і знімальна група «Воєнкор». Ця високоточна снайперська гвинтівка під патрон три три вісім Лапуа Магнум. Вага сім з половиною кілограмів, магазин на десять набоїв і призначена для стрільби з далеких дистанцій. До речі, двоє українських снайперів потрапили у світову топ-п'ятірку. У дві тисячі двадцять третьому році один встановив світовий рекорд, ліквідувавши окупанта з відстані три цілих вісім десятих кілометри. Інший українець знищив загарбника, що був за два кілометри сімсот десять метрів. Друге, третє і п'яте місце у бійців іноземних армій, які воювали в Афганістані і Іраку. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
Більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі одинадцятого каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтеся на одинадцятий. Погрожував працівникам водоканалу, а згодом почав стріляти. Правоохоронці затримали тридцятидев'ятирічного дніпрянина. За даними слідства, комунальники проводили ремонтні роботи на вулиці Слов'янській. Там до них підійшов чоловік, спершу нецензурно лаявся та погрожував фізичною розправою. Потім дістав пістолет та вистрілив у повітря. Стрільця гарячим слідом затримали. Під час обшуку у нього в квартирі знайшли зброю та набої. Чоловіку повідомили про підозру за хуліганство. Йому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Діти живі та неушкоджені. Правоохоронці знайшли Вероніку Каликіну та Сергія Тавгеня. Нагадаємо, підлітки разом втекли із села Широке Криворізького району. Їх шукали шість днів, а виявити дітей допомогла перехожа. Жінка повідомила до поліції, що бачила їх у металургійному районі Кривого Рогу. Саме там підлітків і знайшли. Сім тисяч євро, аби перетнути кордон. Слідчі Д Б Р викрили схему, за якою військовозобов'язані виїжджали до Європи. З'ясувало організатор оборудки, дезертир з Харкова. У квітні двадцять четвертого він самовільно залишив свою частину та поїхав до Дніпра. Тут налагодив нелегальний бізнес. Своїм клієнтам відправляв бланки на відрядження із печатками одного з правоохоронних органів. З ними люди могли поїхати до Чернівців, де їх зустрічав його спільник, місцевий поліціянт. Той повідомляв чоловікам, як і де потрібно перетнути кордон.
Під час обшуків в автомобілях фігурантів вилучено сімнадцять копій паспортів потенційних клієнтів. Обох ділків затримали, триває досудове розслідування. Нашестя бобрів у Сурсько-Литовському, що біля Дніпра. Місцеві жителі скаржаться, хвостаті лютують, погризли десятки дерев уздовж річки. Фото наслідків виклали у соцмережі. Чи справді то були бобри та чим це може загрожувати? Наш Владислав Авдієнко вирушив на пошуки водних гризунів із зоологом. Що з цього вийшло, подивіться.
Бобри атакують!
Мешканці Сурсько-Литовського скаржаться, що бобри погризли дерева. Бояться, що гризуни знищать всю рослинність біля річки Сура.
Жителі Сурсько-Литовського, мальовничого села на околиці Дніпра, б'ють на сполох у соцмережах. Як врятувати дерева від нашестя бобрів?
А може, треба дерева обгорнути металевими сітками з камінням?
Сурсько-Литовське, субота, ранок, ми шукаємо бобра. Аби вийти на слід хвостатого, запрошуємо експерта, зоолога Олександра Пономаренка. У воді він одразу помічає дещо цікаве.
На цій ділянці річки, зверніть увагу, є молоді повалені дерева. Самі по собі вони не повинні були впасти, а от бобер їх цілком мог, мог, міг завалити.
Питаємо місцевих.
Взагалі не бум-бум.
Ви певні, що то бобри зробили?
Так, звісно, там такі зуби.
Підходимо ближче, і усілякі сумніви зникають.
Це працював бобер, ви бачите, ось манера його е, заточувати під олівець.
На свіжій деревині добре видно сліди від зубів.
три-чотири міліметри. Це невеличкий бобер у такого розміру приблизно. Хоча дорослий бобер – це вдвічі більша тварина, щоб ви розуміли, вдвічі-втричі більше.
Постраждали улюблені ласощі гризуна.
Він гризе переважно дерева з м'якою деревиною, мова йде про різноманітні види верб, як оце ось.
Ей, к***а, бобер! О, к***а, бобер! Ти якийсь камікадзе, курва.
Здебільшого всі знають бобра як кумедного звірятка, але зустріч з ним один на один у природі може завершитись для тварини, а то й людини, серйозними травмами. Гризун важить до тридцяти кілограмів, а ширина його зубів може сягати трьох людських пальців. Та зазвичай бобер уникає сутичок. Аби віднадити хижаків, вхід в оселю будує під водою. Один з таких нам вдалося зафільмувати у Сурсько-Литовському.
Що це дає для бобра? Всі сліди, які залишає бобер, вони залишаються в воді, розмиваються і запаху не залишається. Будь-яка там бродячий пес, там лисиця або ще який-небудь хижак підійде, почне нюхати, він запаху там не почує, бо все під, скривається під водою.
Навіть їсти бобри намагаються у воді. Саме тому валять дерева у річку. Це може викликати заболочування, каже експерт, але не в нашому випадку.
Бо тут проточність річки доволі таки висока, як мінімум зараз бачимо, що вона доволі нормальна. Стовбури короткі і основну течію річки не перегороджують.
Також фахівець заспокоює місцевих. Погризені дерева не загинуть, навпаки.
І отаке е, Пиляння стовбурів, воно певною мірою стимулює розростання кореневої системи, появу нових пагонів. І це буде позитивно впливати на берег. Чому? Тому що тут, зверніть увагу, ці круті береги річки, чому вони не розмиваються і чому вони не стають пологами, а річка не замулюється. Саме завдяки тому, що тут розростається верба.
Розібралися, бобри людям друзі. Але звідки таке нашестя у Сурсько-Литовському? Це феномен чи норма? Знаходимо одразу декілька бобрячих нір, щоправда, зруйнованих.
Ну, це класичний варіант. У нас в заповіднику теж є такі випадки, коли провалюється ґрунт над норою. Копають вони гарно, але розрахувати щільність ґрунту не можуть, тому таке от буває.
І все це бурхливе життя просто під носом місцевих. Експерт пояснює, хвостаті активні переважно вночі.
Побачити, то його, безумовно, треба лягати, <laughs> грубо кажучи, в засідку з тепловізором і чекати, поки він десь у присмерку або вночі вибереться харчуватися.
Додає, дійсно, за останні десятиліття популяція цих гризунів у нашій області різко зросла і нині може сягати декількох тисяч особин. Усе через охорону держави та падіння попиту серед браконьєрів.
Зараз в моді штучне хутро, всі зірки Голлівуду рекламують штучне хутро, а натуральне хутро ніхто ніде ніяк. Бобер охороняється шостою резолюцією Бернської конвенції. Відповідно, на нього полювання в Україні заборонено.
Бобер заселяє все більше річок області. Тепер знаємо, мокра сура на Дніпропетровщині – одна з них. Це норма, і до такого сусідства варто звикати. Зоолог додає, аби підрахувати точну кількість гризунів, треба налагодити систему державного екологічного моніторингу. Владислав Авдієнко, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю в Дніпрі прогнозують вдень сім градусів тепла, вночі плюс п'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!